Версако. Роздивляюся і бачу там, що ростуть корінчики у діточки, так що ця діточка не загине. Вона пустила нові корінчики. Отак от я навіть не знаю, як показати, чи там буде це видно. Ще майже не видно. Це треба було знімати з... О, ось, бачите? Ось. Оце корінчик з одного боку, і з іншого боку також є корінчик. Ось десь там. Не знаю, як його. Чи ви побачите його? Ось, зеленіє. Ось там зеленіє. Це молодий корінчик. Ця Версако скинула, все коріння скинула. Ось так я її знову сховала у тепличку з отворами. І вона буде ростити там корінчики. Нагадую, це Версако, це уцінка була. В неї було дуже мало коріння, тому вона була уцінена. І я її взяла за компанію з Белладоро. Але через дуже короткий проміжок часу вона і ці корінці, які в неї були мало, скинула теж. Просто згнили. І ось я її тримаю у тепличці, і вона почала нарощувати вже нове коріння.